I'm feeling 10 feet tall, unstoppable, I'm the champion, champion, champion.
Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE UKRAINE, і це моя думка. Сьогодні я хочу поговорити про нашу власну федерацію WWE UKRAINE Federation. Ну, як ви вже читали в групі, що я зробив набір, ну вже там десь більше 10 реслерів вже є в нашій федерації. Ну, це не буде як хто за якогось реслера, як все у віртбої. Ну, я не раз багато за цей місяць, ну, груп віртбої, ну, було, ну, незліченна кількість, дуже багато. Ну, але я не пробував себе там. Ну, і щось не хочеться, там багато роботи, нема часу. А тут так своя федерація, кожен, ну, як за себе, кожен має свого персонажа. Ну, а скажу про шоу, то буде три щотижневики: Raw, Superstar, SmackDown і Pay-Per-View. І так все: Raw, Superstar, SmackDown і Pay-Per-View. Перше Pay-Per-View буде Extreme Ukraine. Далі буде по розкладі, ну, я вже скажу наперед, буде шоу Summer Ukraine. Як перекласти? Екстремальна Україна і літня, ну як літо у Україні, літня Україна, так. Ну, це нема значення. Ну і в WWE UKRAINE буде свій титул. Так, титул чемпіона WWE UKRAINE. Він буде у вигляді того титулу чемпіона WWE, ну того старого вигляду. Ну, це ж, бо матчі проходили в грі WWE 13. Ну, ви подумаєте, чому WWE 13? Вже ж недавно вийшла WWE 2K15 на ПК. Ну, але в мене, на жаль, вона не пішла. Я вже все скачав гру, але в мене 32-бітна система, а треба 64-бітну. Ну, дуже так сумно. Ну чому б вони не зробили і для 32-бітної так? Так, ніби і є на ПК, а ніби нема. І знову якісь заборони. Ну, я не знаю. Ну, але маємо те, що маємо. Чекаємо, може, на вихід вже WWE 2K16. Може, також вийде на ПК. Ну, повернемося до розмови про федерацію. Ну, можу озвучити пару реслерів. Ну, це, звичайно, я, Юра Чіпак, наш редактор Діма Пастучин, ну і підписники, ну там ще мої друзі зі школи. Ну, я думаю, чому б їх не додати. Ну, зразу вас проінформую, такий зроблю малесенький, малесенький спойлер, що на першому шоу, ну, Raw, Monday Night Raw, ну, це не буде Monday Night, ну, не знаю, а, ну, воно, напевно, відбудеться все ж таки, напевно, На початку червня. І тоді вже піде літо буде і піде по своїх стопах федерація WWE UKRAINE. Ой, ну ще що я можу сказати? Ну, ростер там Діма Пастушин, Ігор Рибка, Рома Гайдар, Тарас Буняк, Арсен Терлецький, Вітя Вітровий, Віталій Куліш, ну і ще багато, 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 багато. Ну як, не дуже багато, всіх поки що на 12, але може буде трошки більше. Ну мені хоч 20 учасників, хоч 20 персонажів, все буде окей. Ну, що я ще можу сказати? По федерації, ну, напевно, буде окрема спільнота створена для федерації, там тут ці новини, промки, оголошення карду, ну, напевно, оголошення карду на Роу я не буду, напевно, оголошу, може, все побачите повне шоу. То не буде, наприклад, ну, як то сказати, ну, різні поєдинки окремо. Все буде разом, ну, там, може, по частині. Ну. Все. Все, з вами був, як завжди, Юра Чіпак. Не забувайте підписуватися на паблік ВКонтакті, на канал, оцінювати відео, коментувати, активити в групі. Ну, до зустрічі!
Quem vai ficar parado? Quero ver mexer kuduro. Balança é uma loucura.